Сьогодні у мене в руках електромобіль, який не боїться відключень світла, адже це оновлений Nissan Qashqai у виконанні e-Power. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Не забудьте підписатися. З моменту появи цієї генерації три роки тому в Європі було продано триста п'ятдесят тисяч Qashqai'їв, і не треба забувати, що багато хто вважає його засновником класу, тому, враховуючи такий успіх, можу тільки уявити, з якою увагою і наскільки ретельно виробник підходив до питання оновлення цього бестселера. Бо дизайн вийшов сміливий. Пам'ятаєте, ось та фірмова ві-подібна решітка радіатора, вона зникла і поступилася місцем клиноподібній конструкції. Решітка стала значно більшою, і виробник каже, що створено її за мотивами стародавніх японських обладунків. Навіть ось цю луску чорну, яка виконувала роль захисту, зімітовано і скопійовано також тут. Ну, зрозуміло, що і бампер повністю змінився, і найцікавіше тепер, як на мене, це оптика. Ну, по-перше, в фарах головного світла з'явився модуль автоматичного дальнього світла. Ось тут у нас ходові вогні, які виконують роль поворотників. Поворотники тепер динамічні, так само і на ліхтарях ззаду. Цікаво організовано блок ходових вогнів внизу під основною оптикою. Це п'ять окремих світлодіодних бумерангів, які повторюють за формою цю чорну луску, про яку я щойно згадував. Палітра кольорів оновленого Qashqai доповнилася трьома новими відтінками. Це новий чорний і білий перламутр, а також ось цей наш колір, який називається Deep Ocean. В залежності від освітлення він переливається від такого темно-зеленого до металево-бірюзового. Перламутр для Qashqai – це опція майже за вісім тисяч гривень, вважаю, недорого. А п'ять кольорів Qashqai також можна комбінувати з ось цим контрастним чорним дахом і чорними корпусами дзеркал для двох топових комплектацій. Це безкоштовна опція, а для версії Tekna за це доведеться доплатити тридцять три тисячі гривень. Інакше стали виглядати і ліхтарі. В них ця тема бумерангів розвинута в нижніх світлодіодних блоках. Все це прикрито прозорим ковпаком, а так само Динамічні вказівники поворотів. Змінилася також форма заднього бампера, він став більш рельєфний з ось такими великими чорними вставками. Всі легкосплавні диски, які пропонуються зараз для Qashqai, змінили свій дизайн. вісімнадцять, дев'ятнадцять і топові двадцятидюймові, які стоять на нашій комплектації. Оцініть ось це алмазне шліфування, виглядають дуже круто. У чотирьох з п'яти комплектацій Qashqai є електропривод дверей багажника, але збереглася ось ця градація розміру багажника в залежності від виконання. Тільки у базової версії він вміщує п'ятсот чотири літри. Потім три наступних комплектації вже мають чотириста сімдесят дев'ять літрів, і тільки в топовому виконанні він вміщує найменше чотириста п'ятдесят п'ять літрів. Це пов'язано з тим, що в підпіллі розташовано сабвуфер аудіосистеми Bose, і за що традиційно я хочу похвалити Qashqai за те, що якщо скласти спинки другого ряду, то утворюється пласка підлога багажного відсіку. Зараз багато виробників побачили, що сподівання, покладені на електромобілі, не виправдалися, тому знову нова хвиля уваги до гібридів, і Nissan тут зараз на коні. Я би навіть сказав, двічі на коні, тому що Qashqai пропонується сьогодні тільки в двох гібридних виконаннях. Ну, точніше як. Базовий – це дійсно м'який гібрид на основі турбодвигуна один і три, з механічною коробкою передач він, здається, сто сорок сил видає, а з варіатором сто шістдесят, буває з переднім чи з повним приводом. Але осторонь таким монолітом стоїть версія e-Power. Це принципово інший автомобіль, який суттєво відрізняється від інших гібридів. Так, в нього теж є півторалітровий трициліндровий турбобензиновий мотор, який, щоправда, не зв'язаний напряму з передніми колесами. Тому що він обертає генератор, який в свою чергу передає енергію на інвертор, а той вже перекидає або ж на передній електромотор. Так, так, тут немає трансмісії, немає коробки передач. Енергія зразу йде на електромотор на передні колеса, або ж заряджає батарею, аби використати її трошки пізніше. Ідея подобається, вона схожа з тією, яка була, наприклад, на Honda зет ер ві. Подивимось, як тут все це реалізовано з точки зору їзди. Ну що ж, я хочу сказати, що ця гонка озброєнь з точки зору кількості обладнання в салоні мені подобається, тому що тут рівень, ну, наче в автомобілі на два класи вище. Бо алькантара, подивіться, є скрізь на дверях, на торпедо, на центральному тунелі, на кріслах, навіть на підлокітнику, і ну, це дуже дорого сприймається. Нетипово для такого класу, як Qashqai.
Непогані крісла в топовій версії, вони зі справжньої шкіри, з ось цими вставками з алькантари, про які я згадував. Є вишивка на спинках Qashqai, вони доволі об'ємні, хоча на вигляд підтримка здається кращою, ніж коли ти в них сідаєш. Так само в тон салону чорна стеля, а в даху у нас величезна скляна панорамна вставка. Єдине, що вона не відкривається. Я таке не дуже люблю, особливо в спеку. Бокові вікна зробили товстішими для покращення звукоізоляції. Перед водієм на склі десять і вісім дюймовий проекційний екран. В системі камер огляду тепер чотири камери з кращою роздільною здатністю. Відповідно, картинка стала насиченішою, яскравішою, і це дуже важливо, наприклад, за умов поганого освітлення можна змінювати кут огляду. Тут є окрема кнопочка камера, це певним чином тасує картинку на дванадцять і три дюймовому екрані. Перед водієм також дванадцять і три дюймова цифрова панель приладів. Вона теж трохи змінилася. Тепер, коли ти обираєш різні режими їзди, вона підсвічується в спорті червоним, в стандарті сірим, а в еко зеленим. Також з'явився новий мінімальний режим панелі приладів, в якому основна частина екрана залишається повністю темною. Мультимедійкою можна керувати як вашим мобільним пристроєм, додавати нові віджети ось тут на екранчику, можна підвантажувати нові додатки з Google. Є, звичайно, Nissan Connect Service. Можна встановити додаток в ваш мобільний і дистанційно керувати багатьма функціями і слідкувати за станом вашого авто. Ну, якщо зазирнути на задній ряд, то бачимо, що алькантарою декорованої заднє крісло, подушки спинки, є підлокітник, є пара ю ес бі-шок Type-C. Місця вистачає, але це було і в версії до оновлення. Так само звідти я запам'ятав і те, що у Qashqai реально великий кут відкривання дверей – вісімдесят п'ять градусів. Це оцінять молоді батьки, які постійно завантажують дітей на задній ряд в дитяче крісло, пристібають. І ось там кут відкривання дверей дійсно дуже важливий. Це найкращий Qashqai з тих, на яких мені доводилося їздити, один з кращих гібридів. Це той ланцюжок еволюції між традиційними машинами з Д В З та електрокарами, якого мені так не вистачало, тому що чутливість і тяга в нього від електромобіля, але при цьому запас хода від машини, в якої бак вміщує п'ятдесят п'ять літрів бензину.
Але за манерами e-Power все-таки ближчий до електромобіля, тому в нього і на панелі приладів замість тахометра шкала запасу тяги розмічена до ста відсотків. І ти в цьому автомобілі все-таки частіше чуєш тоненький свист електромотора, ніж нижчий тембр роботи двигуна внутрішнього згоряння, який працює в фоновому режимі, аби підзарядити батарею або передати все-таки заряд на передній електромотор. Електромотор у нас один, але він має потужність аж сто дев'яносто кінських сил і триста тридцять ньютон-метрів обертального моменту. Тому і стрибає з місця дуже різко. Коли пересідаєш в машину з традиційним Д В З, тобі цього не вистачає, тому що відчувається якась така серйозна затримка в цих реакціях. А іще це найшвидший в історії Qashqai. Динаміка м'яка, але пристойна. E-Power набирає сотню за неповних вісім секунд. Для порівняння, м'який гібрид, який має сто шістдесят кінських сил і варіатор з переднім приводом, не виїжджає навіть із дев'яти секунд. З іншого боку, дається взнаки все-таки різниця в трансмісіях, тому що варіатор з тією тягою сто шістдесят сил дозволяє розганятися м'якому гібриду майже до двохсот кілометрів на годину. Тут же можливості електромотора обмежені на позначці сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. І ось цей електричний запас тяги, він не тільки на трасі кайфовий, де ти за найменше натискання на педаль газу отримуєш такий приємний поштовх і легко набираєш високу швидкість навіть після там ста двадцяти — ста тридцяти кілометрів на годину. Найголовніше, що він дуже приємний в місті, адже на маленьких швидкостях електромотор дозволяє дозувати тягу ну просто по міліметру. Ти можеш просуватися в трафіку ось такими маленькими шматочками по кілька сантиметрів хірургічною точністю, що не дається так легко на машинах з традиційними трансмісіями. Але, знаєте, не тільки прискоренням зручно керувати, в тому числі і уповільненням, тому що, ну, по-перше, у нас є режим бі в трансмісії, який дозволяє активніше рекуперувати енергію. І з іншого боку, завжди можна увімкнути таку цікаву річ, як і-педаль. Тобто це електрична педаль, де фактично увесь процес керування тягою перекладається на педаль газу. Знаєте, кнопка і педаль дуже зручна в місті. Ти до неї настільки швидко звикаєш і настільки зручно керувати процесом прискорення уповільнення тільки завдяки одній педалі, що це відбувається дуже інтуїтивно. З іншого боку, на трасі навпаки, я раджу вмикати найзаощадливіший режим, який називається еко, режимів три. Це у нас спорт, стандарт та еко. Чому еко? Тому що саме в еко у Qashqai з'являється такий дуже солідний, довгий накат, тобто машина дуже легко тримає високу швидкість і не відбувається цього опирання швидкому просуванню, яке зазвичай з'являється під час рекуперації в інших режимах. Якщо подивитися в технічні характеристики, то найбільшу цифру витрати виробник декларує все-таки в режимі, який називається надвисока фаза, це вище ста тридцяти кілометрів на годину, і саме там цифра вказана шість з половиною літрів.
А найменша цифра – це середня фаза до сімдесяти шести кілометрів на годину. І там же цифра чотири цілих дві десятих літра. Для порівняння, м'який гібрид спалює на один літр більше. І як на мене, ось це і є головний рецепт успіху такого гібрида. З одного боку, це дуже-дуже непогана динаміка, як для звичайного кросовера, з іншого боку, першокласна економічність, яку можна порівняти, а, з дизельними машинами раніше. Інший колосальний плюс цього привода e-Power – це його тиша. Як я казав, бензиновий мотор тут працює в фоновому режимі не постійно, задля того, аби виробляти енергію для мотора чи аби зарядити акумуляторну батарею, вона невеличка, вона всього-навсього один і вісім кіловат години. Його майже ніколи не чути. Зрозуміло, що не чути і електричний привод, тому Qashqai дуже тиха машина. Але тільки-но машина взагалі стає дуже тихою, як я кажу, вилазять якісь речі, яких ти зазвичай не чуєш. Ось тут, наприклад, коли вмикаєш кліматичну систему, а в таку спеку без неї не можна, то ти розумієш, що на трієчці його вже чутно, а от на двієчці він дуже тихий. Цікавий момент, в характеристиках написано, що у Qashqai з e-Power є спереду між колесами диференціал підвищеного тертя. Це зроблено задля того, аби машина не буксувала у віражі на виході з повороту, тому що тяги реально багато. триста тридцять ньютон-метрів, щоб ви розуміли, це майже стільки, скільки було в моєму Гольфу джі ті і, там було триста п'ятдесят. Тобто це потрібно особливо на слизькому, тим паче, що електромотор видає всю цю тягу з першої секунди, і наявність такої штуки підкреслює, що Qashqai вчили їздити швидко, випускають його в Британії, британці знаються на швидкому драйві, на задоволенні від їзди, відповідно, ця штука тут прописалася, я не очікував це побачити. Та й взагалі, такий сучасний гібрид e-Power дозволяє тобі валити на всі гроші, не особливо турбуючись про витрату пального. Вона, звичайно, тут є, тому що бензиновик же ж працює, підзаряджає. Я гасаю наче навіжений і розумію, що вкладаюся реально в смішні цифри. Хлопці, коли передавали мені машину, то середня витрата була десь на позначці п'ять і дев'ять. Я вже потім добряче поїздив і підняв аж до шести з половиною літрів. Ну це взагалі диво якесь. Ну, зрозуміло, що підвіски не змінилися. Спереду це Макферсон ззаду багатоважільна підвіска, взуто наш Qashqai в недешеві шини Michelin Primacy чотири. Це розумний такий баланс між тим, як гума чіпляється, і між комфортом. Взагалі, що стосується комфорту, я був здивований, що на двадцятидюймових шинах Qashqai так Непогано, я би сказав, поводиться на нерівних дорогах. Зрозуміло, що а, у віражах на асфальті це все кайф, тобі подобається, але на ямках ця підвіска і ця гума, ну, виглядають дуже непогано. Зрозуміло, треба розуміти, де межа, і не летіти на великі ямки, щоб не пошкодити гуму. Але глобально я боявся, що буде гірше. Після оновлення традиційно трошки впорядкували і електроніку з точки зору безпеки. Наприклад, Qashqai навчився після екстреного гальмування зі швидкості вище шістдесяти кілометрів на годину вмикати ось це миготіння стоп-сигналів, яке попереджає тих, хто їде за тобою, що увага, я різко гальмую. І є глобальні доопрацювання електроніки, в тому числі і що стосується того, як машина, наприклад, тримається в межах смуги. Знаєте, це, мабуть, перший Nissan, який мені настільки не хочеться віддавати. І що також важливо, що переваги ось цього привода e-Power не стали плюсом тільки топових комплектацій. Фактично, цей привод пропонується для усіх п'яти різних версій Qashqai на нашому ринку. Відрізняються вони тільки кількістю обладнання і, зрозуміло, ціною. Взагалі, що стосується ціни, топовий Qashqai у виконанні Tekna Plus коштує один мільйон дев'ятсот двадцять з копійками тисяч гривень, а найпростіша Acenta при цьому дешевша на вісімсот тисяч. Тобто колосальна вилка в ціні, я думаю, що вона, мабуть, найбільша в рамках однієї моделі на українському ринку. З іншого боку, якщо подивитися на цінник максимальної комплектації тієї ж Tekna Plus Qashqai в дві тисячі двадцять другому році, то тоді цінник був на вісімсот тисяч гривень менше. Ну нічого не поробиш, інфляція і часи такі. Але, незважаючи на все, я думаю, що Qashqai з приводом e-Power тягне все-таки на статус найкращого кросовера в класі.
Настільки, що я навіть готовий розглядати його кандидатуру як наступне авто для своєї дружини. Ви дивились канал Big Test. Не забудьте підписатися.